Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
<clears throat> Що? Мариночка, всю роботу вже переробила, ге? Можна посидіти, книжечку почитати.
А ви, Тетяна Олегівно, вже всіх укололи, тепер до мене прийшли. Знайдіть собі іншу ляльку вуду.
Та не серце, ти в мене просто шикарне почуття гумору. От воно періодично дає про себе знати.
Періодично про себе дає знати ваш артрит. А ваше почуття гумору ви десь загубили і щось нікому не показуєте.
Та не ображайся ти. Хоча на ображених воду возять. Так що там? Це що, дизайн?
Угу.
Ви що, ремонт збираєтесь робити?
Так. Ну що ж мені все життя в ванні на плитку з цими жабами дивитись?
Між іншим, попередній власник квартири запевняв мене, що це французькі кахлі.
А ще він вам напарив, що це паркет з дуба. А виявилось, з дуба ви впали, коли йому повірили.
Так, що там? Ну, то це квартира до ремонту. А ремонт де?
То це він і є. Тільки це не простий, а дизайнерський. Називається стиль лофт.
Як? Лох? А, те. От тільки лох за це і здатен заплатити. Глянь на це. Це ж навіть стіни не штукатуряні.
Ма, не розбираєтесь, то не лізьте. Це мінімалізм. Це зараз дуже модно.
Мінімалізм, Мариночка, це коли плафон у туалеті зроблений з літрової банки, як у нас з Васею на першій хаті. Оце мінімалізм. Але вам дуже пощастило. Я собаку з'їла на ремонтах.
А на що ж ви такий дорогий ремонт робили, що довелось на їжі економити, ма?
Значить так, слухай мене уважно. У вітальні ми наклеїмо фотообої, море, отакі пальми, пляж, пісок. Ну, щоб самим помилуватися і щоб людям було що показати.
Прекрасно.
О!
Але є одне но. Тетяно Олегівно, фотообої в цій квартирі з'являться тільки в одному випадку, коли скінчиться туалетний папір.
Так, все. Спальня. Диви, над вашим ліжком ми можемо взагалі нічого не клеїти, тож там буде така здорова картина, якраз підходяща є у Васі в гаражі. Така. З оленями.
Це ви хочете сину натякнути, що я йому зраджую?
Що там натякати?
Що?
Ну, просто олені – це Символ достатку у багатьох народів світу.
Ма, я вас дуже прошу, ну перестаньте. Ну класний же дизайн, ну подивіться. Просто і зі смаком.
З яким смаком? Ну про що ти взагалі говориш? Зі смаком це коли у калідорі лінолеум червоного кольору. Заходиш, фух, от так зразу.
Тетяно Олегівно, я найму бригаду професіоналів. Вони такий ремонт забабахають.
У нас що, палац наймати цілу бригаду? Один майстер подужає це за один тиждень. А якщо не петущий, за 5 днів.
Ви варили кисіль крохмалю нанюхались. Де ви знайдете майстра, який зробить ремонт тут за 5 днів?
Алік.
Коля!
Який Коля?
Ну, я думала, ми в імена граємо, чи що?
Алік. Ну, для тебе дядя. Алік.
А хто це?
Такий професіонал. Та воно тобі не треба. Коротше, це майстер.
Угу.
Він недорого бере. Він зробить. А, до речі, бачила, у нас на кухні викладена така мозаїка. Оце його робота.
Та ви що? А я думала, це ящик з плиткою розбився, а грошей на новий не вистачило.
Між іншим, ескіз мозаїки я малювала.
Та ви що? А я думаю, чого воно мені схоже на собачий лишай?
Що ти сказала?
Ні, ну ви художник, ви так бачите.
Я не почула. Ти сказала собачий лишай зараз?
Ні, це вам почули.
О! Я бачу, я вчасно. Привіт, мамусь.
Синочка мій.
Привіт.
З якого приводу цей раз сперечаєтесь?
Ні, ми не сперечаємося. Мир у нас і злагода. Твоя великорозумна дружина хоче, щоб в хаті був лох.
Лофт. Вона навіть не може вимовити це. Уявляєш? А ще твоя мама хоче в нашу спальню притарабанити картину з оленями.
Ні, такі вони.
Так, стоп. Який лофт? Яка картина?
Та, там.
Ви що, надумали зараз ремонт в квартирі робити? Якщо так, то категорично ні. Грошей немає.
Як нема?
Як нема?
Ну, отак як є, тільки немає.
Ти ж казав, тобі за нинішній проект буде дуже хороший бонус.
Кіцюня, бонус є, але всі кошти підуть на ремонт машини. Чи може хтось хоче на роботу їздити на маршрутці? Чи може ти, мамусь, хочеш в поліклініку їздити на тролейбусі? А?
Ого.
Тому ніякого ремонту.
От бачите, Тетяна Олегівна, я згодна з чоловіком. Зараз не до ремонту. А ви принесли оцей каталог і провокуєте. Нате.
Ну.
Наташ, ну завтра прикручу вже цю поличку. Ну яких 3 дня? Ну 2, я ж все контролюю.
Алінушка, що тут у нас? З яким предметом проблем?
Дизайн та технології.
Що? Дизайн та технології? Це я щось пропустив, ти вже в університет поступила. Який дизайн? Процес пиляння і стругання деревини ножовкою. Ну, то це ж урок праці. От я коли був в тому віці, у мене вчитель праці був такий. Павло Павлович. Ми його називали Рашпіль. Серйозно. Я не знаю, не ми йому таку кличку придумали, він вже до нас був. Так от, Рашпіль каже: діти, посидіть тихенько, я зараз прийду. Тільки я вас дуже прошу, не підведіть мене. А мій однокласник Сережка Бараболя в ручці з-під його улюбленого молотка просверлив десь 1000, ну може 1020 таких мелких дірок. Цей Рашпіль заходить від фізрука, наче задоволений, потім раз і в морді помінявся. Такий бере, а воно світиться, як сито. І каже, хто це зробив? А Сережа Бараболя знаєш, що каже? Це, каже, шашлі поточили. Так той молоток в нас і летів. Що треба зробити? Читай.
Зробити поробку своїми руками на ваш розсуд. На тему «Здивуй вчителя». Може, в інтернеті глянемо, як робити.
Ну ти що, Аліна? Ну сьогодні ти в інтернеті глянеш, а завтра з-під магазинів будеш з генераторів бензин зливати. Самі зробимо. Так, що там? Поробки, руки. Толік. Точно, Толік.
Я не розумію, Вітя, ну що за завдання? Здивуй вчителя. Там не то, що даних, там нічого немає. Давай нічого не принесемо в школу, вона буде здивована. Ну скажи ти просто, зроби дитинку макогона, або пап'є-маше, або табуретку. А може взяти з-під пачок сигарет зробити робота? Вона буде здивована.
Толік, які сигарети? Ну це ж школа.
У мене повно банок із-під пива. Можна робити ліхтарики. А ні, це ж алкоголь, не можна. О! Ідемо зараз в ліс. Знаходимо шишки. І шляпок жолудів наклеїмо цим шишкам очі. Потім беремо люстерко, заклеїмо мохом. Родина їжаків біля озера.
Яке озеро, який ліс? 10:30 вечора, а нам на завтра.
Є ідея. А? Це я коли охоронцем працював на сірниковій фабриці, мені зарплатню, правда, видавали цим товаром. Кросвордів тоді не було, і я з сірників клеїв церкви.
Ну це ж УПЦ.
Само собою. УПЦ. Ну, дзвоніть.
Добре. Бачиш, Алінушка, ну коли ти хочеш зробити щось прекрасне, ти маєш думати про велике. А ти, Наташа, поличку, поличку прикрути. Подивись, яку ми церкву зробили. Це ж Толік зробив. Да, Анатолівська Золотоверх.
Хо-хо! Я ж ту дачу купив, я тобі розповідав, оту в Кончі-Заспі невеличку, 1500 квадратів.
І скільки це ти за газ платиш?
Ой, не кажи, деруть втридорога. Це ще добре, що мені тоді Леонідович порадив неофіційно врізатись в школу. Вона ж по паперах у мене <laughs> спортзал.
Ха! Ото Леонідович таке буває, придумає.
Мозок.
Що, байдикуєте? Дротісти.
Нічого не байдикуємо.
Не байдикуєте. Я тільки що від хапуги Віктора Васильовича. А ви знаєте, яка це чесна і порядна людина. Він просто так не кричить.
І що він?
Дивіться, зараз показую, що він казав, а ви вгадуєте. Давайте, крокодил.
Так, пляшка.
Викрутка. Може, саморез якийсь, ні? Так. Леонідович, болт.
Болт, так.
Єсть.
Ага. Ага. Ви, ти, я разом. Вам, болт вам.
Болт, два. Ага. Ні.
Ага, гроші.
Премія?
Болт вам, а не премія?
Абсолютно правильно. Він був дуже незадоволений результатами нашої роботи.
Так чекайте, Леонідович, за що ще можна дерти?
Хто ми?
Ми креативний відділ по підняттю тарифів для населення за комунальні послуги, з Дирнік, з People.
Правильно, і не говори дурниць, бо будеш як ці, як його. Ну хто це ходить на базар, щоб за продукти торгуватися, щоб було дешевше? Як його?
Люди.
О, вічно забуваю це слово. Давайте, хлопці, нам треба підняти тарифи на інтернет для нашого ЖК.
На інтернет, так а що тут думати? Давайте просто збільшимо швидкість, хай швидкісний інтернет приходить в ЖК.
Ну це вже було, там прийдуть, приборами мірять, давайте щось, нам треба щось таке фантастичне, нереально реальне.
Давайте так. Хапуга Віктор Васильович на своєму сайті робить заяву, що з такого-то по таке число в обов'язковому порядку до кожного мешканця нашого ЖК буде надходити екологічний швидкісний євроінтернет. Не випромінює електромагнітних шкідливих хвиль.
Європейський тариф на 30% дорожче, ну це мінімум.
Молодці ви мої! Я знав, що ми щось таке допридумаємо. Все, я до хапуги. Тренуйтесь.
Ну от подивись на них. Мало того, що самі прийшли з цією бабіною провода, розворотили пів стіни, не розулися, сказали, що ці інтернети копійки коштують. А я зараз дивлюсь на платіжку і таке враження, що я за весь ЖК плачу. Не на того напали, собаки дикі.
Закрий очі. Та не ти. Ти закрий.
Ах, ви хапуги! От це, що це? От що це тут написано? Прочитайте, що значить тариф за інтернет європейський? Ви бачили, яка тут ціна? Це я должен за весь ЖК платити.
Дедушка, ну що ви не морочите голову? Ідіть, подивіться хату на тата, ну.
Я вам дам і хата, і буде вам вечір в хату. Ви мене запам'ятайте надовго. Івана Козіміровича Войцехівського. Шановна громада, послухайте мене уважно. Ні, я не продаю картоплю і горіхи. В цій кімнаті знаходяться хапуги, які вас постійно обкрадають.
Ну чого ви кипішуєте, дедушка? Ну що це не можна спокійно все вирішити?
Я стара людина, я взагалі не розумію ці ваші слова. Інтернети, оце, те, те, пе, те, що це?
Це якраз акція. Стара людина, старі ціни. Тобто для вас, виходить, нічого не помінялося. А в якості компенсації ми даруємо вам.
О, буде підставка під кастрюлю.
Абсолютно правильно, це вона.
Хапуги.
До побачення. Ну от бачите, наш відділ, він спонукає людей шукати справедливість. Хто читає, той перемагає. А нам це невигодно. Який шрифт був в платіжках?
2,5.
Робіть два, щоб уже точно, ну ніхто прочитати не зміг. Ну подивіться, ну лазить.
Я вибачаюсь, але мені ще це треба. Баба глуха стала. Ой, але як ж з нею говорить. Хапуги.
Слухай, може ми її самі наберемо. Нам 2 години на завдання їхати.
А що це такий за праздник? Що це ви мене самі набрали? Дивно. Це ж треба, заскучали? Я за вами теж дуже скучила. Тільки-тільки хотіла набрати, а тут ви самі. Ну як ви там?
Ма, та все нормально, ми не голодні. В хаті чисто, батя в шапці.
Синок, а що ти хочеш? 45 років — це тобі не шуточки. Боже, Вадя, це ж у цьому році у тебе буде юбілей. Ну то як будемо празднувати?
Та нормально, повечеряємо. Відкриємо соковинку вишневу.
Апельсиново.
Прохолодну.
Газовано.
Солоденьким зап'ємо, так сказати, десерта не треба. Кращого дня народження годі й вигадати.
Я приїду і будемо робити тобі свято.
А типа 44-2.
А по-любому в хату хтось прийде. І без подарка. А якщо запросити, так, хочеш, не хочеш, а подарок купи.
Тамара, то що, я замовляю кафе?
Боже упасі. Та це ж мінімум 500 гривень на людину. І не буде що їсти. Станемо гарненько утрьох. І дня за три все потихенечку наготуємо. Так, слухайте, що у нас буде в меню. Риба по-царськи, М'ясо по-французьки, аджика по-аджарськи.
І капець по-українськи.
Ма, може все-таки ресторан?
Ну, який ресторан? Я була у Галки на ювілеї в тому ресторані. Навіть голубців не було. От що це за ювілей без голубців? У нас буде нормальний ювілей. Голубці, крученики будуть зрази.
Слухай, на що нам ці зрази? Я предлагаю цих сусідів не приглашати.
Яких сусідів? Зрази будуть з капустою. Спечемо курочку, стушимо качку, посмажимо гусочку, півіндика хай буде і десь кіло 5 шашлику. Попросимо, щоб дядя Юзік пожарив.
Слухай, ну якщо вже дядя Юзік буде жарить, треба ж кілограм 10. В нього вічно він десь ужарюється. Я говорю: "Юзік, чого ти так мало шашлика?" "Він не вдарився, він не вдарився". Я тако дивлюся, а в нього в жилетці кармани жирні і в маринаді. А що по взрослим іграм?
Вадим, одна на всіх для апетиту. А не так, як ти любиш, одну в одно горло. А потім давай на руку боротися, вертушку в під'їзді крутить, дітей вчить, як в футбол грати. Кстати, про дітей. Андрюшик, у тебе ж теж цього року юбілей. Що будемо робити? Пропоную об'єднати, щоб двічі не витрачатися. Збереш своїх друзів, вони прийдуть, гарненько поїдять, а потім підете в дитячу комнату. Ну там на батутах попригайте, у лабіринтах полазите.
Ма, ну які лабіринти, які батути? Мені 25 років.
А ви для мене завжди діти.
Том, ну все, будемо закруглятися. У нас батарея сідає. Пока.
Ні, ну я теж буду бігти, мене вже Фабріціо зве. Фабріціо, come stas? Molto bene, Fabrizio, tutti frutti, frutti di mare. Добре. Ви готуйтеся. Я скоро буду. До зв'язку, люблю вас.
Пока. Пока, зай.
Слухай, може скажемо їй, що ми в ЗСУ служимо, що нам не до юбілеїв?
Ні. Матір засмучувати не можна. Беремо відпустку, доведеться святкувати. Крокодил. Добрий день, браття. Радий вітати всіх в чоловічому клубі «Альфа», де ми, чоловіки, вирішуємо наші нагальні проблеми. Нагадую головне правило чоловічого клубу «Альфа». Дружини не мають знати про існування нашого клубу.
О, голова ОСББ пише. Наш ЖК підключає охорону шериф. Відтепер в нашому будинку буде цілодобова охорона ЖК. Чекаємо від вас заяву для підключення.
Ну, от це правильне рішення нашого ЖК. Буває, поїдеш на відпочинок, тиждень-два не знаєш, що станеться. А діти, бувають, самі дома залишаються.
То це що, виходить, можна і хату не закривати?
Ну так.
О, а як ви думаєте, а якщо тьоща приїжджає, тривожну кнопку можна нажимати?
Як ви бачите, браття, безпека понад усе. Так. В кого яке алібі, хто де?
Я продовжую страховку на автомобіль.
А я пішов по воду. Поблизу в автоматах закінчилась вода, то я пішов в інший район.
А я своїй сказав, коротше, мені треба. Прийду, тобі розкажу. Буду йти назад, щось придумаю.
Подумай добре, бо це небезпечно.
Угу.
В кого які проблеми, чоловіки? Хто з чим прийшов? Ігор, чи це такий сумний?
Вчора так зі своєю посварився, такий конфуз трапився. Ну, в соцмережах лайкнув одну симпатичну баришню.
В купальнику?
Ну, <laughs> звісно. От. А вона якось цю тему просікла, і такий лай стояв на всю квартиру.
Чекай, а як твій телефон опинився в неї в руках? Це ж.
Я пішов в душ, залишив на комоді. Ну.
А із-за цього я комоди і не купляю, щоб не було де оставляти телефон. <laughs>
Значить, браття, слухайте три основні правила поводження чоловіка з телефоном. Правило перше. Телефон завжди з собою, ніде не залишаємо. Правило друге. Пін-код – це не твій день народження. Правило третє. Якщо вже так сталося, лайкнув, кажеш, я там знаю, я не розбираюся, воно там щось саме в кармані наклацалося. В принципі, питання закрито. Є щось серйозне.
Ну, є серйозніше. І дуже потрібна ваша допомога, тому що вчора моя мені заявила: давай продамо гараж. Що? Навіщо він тобі, якщо ми продали машину? Що робити?
Давай продамо їй норкову шубу. Все одно у нас уже не такі холодні зими.
Почекайте з цією шубою. Бачиш, питання серйозне, гараж. Хто був ще в такій шкурі?
Я був в Карпатах в овечій шкурі.
Я ж надіюся, вистачило розуму її не купити.
Браття, магістр, була у мене така ситуація. Підходить до мене моя і нависла наді мною, як хмара перед дощем. Каже: зайчик, у нас стільки боргів, давай продамо гараж. А я цю тему давно вже просік. Мені ще батя мій розповідав, коли ще гараж його був. Я до неї підходжу, спокійно, без нервів, кажу: кіцюнька, дивись. Мужики в гаражному кооперативі подейкують, що скоро на цьому місці буде будуватися новобудова. А це означає, що всі, у кого є гараж, зможуть обміняти його на квартири. Вона така задумалась і каже: ну, в принципі, він їсти не просить, хай стоїть. На цій легенді мій гараж вже 5 років тримається.
Цікаво, цікаво.
А моя до мене підходить, каже, а давай продамо гараж. Я кажу, який гараж? Підходить до мене на наступний день, каже, давай продамо гараж. Я кажу, зай, який гараж? Приходить до мене через неділю з документами, тиче пальцями, каже, давай продамо оцей гараж. Я кажу, ти бачила у нас в гаражному кооперативі скільки гаражів? А всі двері однакові.
Ну, Іван, в цю легенду реально треба вірити.
Так я так і повірив, що дійсно не можу знайти, де він знаходиться.
Ясно. А у мене, знаєте, теж така ситуація була. Підходить до мене моя, каже, давай продамо гараж. А я говорю, мама не хоче його продавати. Бо я ж коли його купляв, відразу на матір записав.
Оце ви магістр.
От це мудро.
Значить, підсумуємо, браття. Гараж ні в якому разі продавати не можна. Гараж для чоловіка – це місце сили. Бо коли у чоловіка є гараж, він ніколи не буде самотнім. По-любому хтось зайде, а там, де два чоловіка, це вже що? Горить мангал. І не обов'язково в гараж йти за чимось. Головне йти.
А, я згадав, де гараж. Моя ж в покришки чорнобривців насадила.
Отож, питання вирішено, засідання закрито.
Чуєте, магістр? Я вам не давав свою овечу шкуру.
Так, яку шкуру розходимося?
Ой! Та щоб тебе. Ти що, мене вбити хочеш, чи що?
Ольга Станіславовна, вибачте, будь ласка, просто в останній момент перешкоду на дорозі побачив.
Фу.
Он, дивіться.
Ну, ящик лежить. І ти мене через нього ледь не вбив.
То не ящик, то валіза.
Ну, то й давив би її потихеньку, щоб мене не розбудити. От я коли директором асфальтового заводу була, мене ж вірмени так на катку возили.
Слухайте, а вам не здається це дивним? Посеред дороги стоїть валіза. А може там документи?
О.
І її зараз власник або власниця шукають. О, давайте перевіримо.
Поїхали, перевіряючи, ми і так від графіку відстали вже. Харчі самі себе на передову не завезуть.
Слухайте, раніше мені тесть розповідав, що ви все підбирали на вулиці. Любі речі, які лежать без нагляду. Щось трапилось?
А як же? З тих пір, як моя донька тебе на вулиці підібрала, я зрозуміла, що з вулиці додому можна принести тільки нещастя.
Ой. Добре. Зараз ми перевіримо вашу теорію.
Ти знаєш, ніхто нічого хорошого у валізі посеред дороги не залишить. Ми в дитинстві, знаєш, як балувалися? Правда, ми не валізу брали, а коробку і той.
Що той?
Ну, лишали там невеличкий сюрпризик або величкий, як виходило. А самі в кущах чекали, поки коробку хто відкриє. Або краще наступить, або відфутболить. О, ні-ні-ні.
А раптом там бомба.
Фу, слухайте, а я щось і не подумав. Візьміть ви відкрийте.
А як же, квартира ж на мене записана. Давай, відкривай. Ну, що там? Воно небезпечне?
Ну, дивлячись, в чиїх руках це буде.
О, Господи, я знала, що мені колись пощастить. Ну що, я дарма 20 років поливала грошове дерево? Тихо, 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 тихо. Все, все, я собі шубу куплю. Світі шубу куплю. Котові шубу куплю.
Котові наша шуба, у нього своя шуба є.
Ні, я котові з гастроному. Там оселедчик, він його обожнює.
Ні-ні-ні, Оля.
Ні, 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 ні.
Відвеземо в поліцейське відділення, а там далі хай розбираються.
Слухай, я знала, що ти придурочне. Ну ти ж геть притрушене.
Але зачекайте, у цих грошей є хазяїн. І це по-любому якась порядочна людина.
Ні, синочок, синочок, я тебе прошу. Ну, я тебе прошу. Ну, послухай, мамо, послухай. У нашій країні порядна людина на чесній роботі може заробити таку купу грошей?
Ніяк.
Бач, значить, вони належали кому? Або бандюганові, або корупціонерові. І ти хочеш віддати їм награбоване?
Ні, ну я що, дурачок чи що?
Ну, я знаю, на що ми їх витратимо.
О, мені вже страшно.
Ми накупимо хлопцям дронів. Камікадзе! А на решту шубу.
Ольга Станіславовна.
Що, котові? Давай.
Так, а мені черешню.
Ні, у тебе діатез.
Ну мені чого?
Тихо, все, поїхали.
Доброго вечора, ми з України.